А зараз, друзі, будемо дивитися полювання на ворожу бронетехніку. Вона була зупинена, екіпаж звідти втік. Причому вилізли не всі, а дехто, очевидно, що залишився там назавжди. І частина десанту також встигла втікти. На початку відео ви могли бачити, як дрон «Камікадзе» б'є у задню частину БТРу. Люк для десантування відкритий. Не вийшло зайти, працює ворожий РЕБ, а ми націлені на те, щоб попадання були якісні і техніка знищувалась. Бачите, друге враження, друге враження. Союзний F P V-дрон влітає також в задню частину, але поки що ні загоряння, ні детонації у нас тут не відбувається. Працює екіпаж вітроломи, філігранна робота, але тут не треба нервувати, тут не треба розганятися, треба виконати завдання так, щоб воно було виконано на п'ять. І дивіться, прямо в люк залітає екіпаж. Із цікавого ви можете бачити, що ззаду знаходяться засоби радіоелектронної боротьби. Вся конструкція обварена протидроновою решіткою, яка має зупинити дрони, яка має зупинити боєприпаси, які скидаються зверху. Тут трохи видно маск-сітки, а тут ви можете бачити, що е, у гармати навіть боєприпаси цілі, тобто є чому детонувати. І прямий заліт у відкриті двері. Відбувається підрив, і з техніки починає валити густий білий дим.